Хоккей – это вид такий спорта, где есть настоящим мужчинам выплеснуть свою энергию. Можно потолкаться, можно кому-то по шлему надавать.
Точнее, отдай на клюшку пас, сильнее ударь. И все в порядке, если только на площадке великолепная пятерка и вратарь.
Ви чули про хокей на Полтавщині? Ні? А він таки насправді є. Привіт, це Полтавщина спортивна, і ми на льоду, знаєте. Сьогодні зібралися дві команди любителі хокею тут, на цьому майданчику, для того, щоб згадати 60 років традицій хокею на Полтавщині. Віримо і бажаємо, щоб цей вид спорту розвивався в нашому регіоні.
Вся моя жизнь – это спорт. Где-то в 16 лет мой отец отвел меня такий вид спорта, як мотобол.
Увага, шайби у ворота збірної області.
Ну, а попутно зимой же мотобола нету. Играю в хоккей. На данный момент.
Що подобається в хокею? Чим він класний цей вид спорту?
Знаете, когда человек спокойный в душе, значит, тогда все и дома хорошо, и на работе в порядке. А хоккей – это вид такий спорта, и негативная энергия выходит таким образом. А значит, все дома хорошо, и на работе. Ну,
Сьогодні зібралися команди для чого?
посвятить ветеранам хоккея, дати їм шану за те, що вони грали, піднімали хокей, футбол. Тут обычно хоккеїсти завжди і футболісти.
На цьому місці в оператора поцілили шайбою.
В общем, люди спортсмены.
Варто зазначити, що єдина професійна команда в області Кременчук днями перемогла лідерів із Дружківки Донбас. Різниця між ними нині 3 очки, тож земляки ще поборються за чемпіонство. Крім того, ще однією достойною командою області, точніше Полтави, вважають Кальвадос.
Ну, если разобраться, тут, дивіться, Кальвадос, ти прийшов в команді Кальвадос, значить, якийсь чоловік когда-то грав в цій команді. І тому він тут і зараз і грає.
Правда, що Кальвадос і команди з Полтави загалом їздять на тренування в Харків, тому що в Полтаві нема де тренуватися?
Конечно. Мы, скажу вам так, тратим много денег, здоровья и усилий для того, чтобы поехать в Харьков, потому что там есть лед, или в Кременчуг, там есть лед.
І ми туди вивозимо, грубо говоря, деньги свої. А в нас немає нічого льда. Оце спасибо Юрію Томі, що він організував такий льод.
З дитинства пронесло цю любов, да, і створили в Полтаві єдиний.
Да, і створив, збудував з старими своїми хокеїстами, створив майданчик, на якому зараз грають.
Скільки чоловік тут щодня буває, як часто тут тренуються?
Ну, тренуються, як є льод. Ну, 10-15 діти. І старше покоління раз-два в неділю приїжджають.
Як думаєте, що треба для того, щоб в Полтаві, на Полтавщині ще більше розвинути хокей, який має 60-річну історію?
Не вистачає коштів, щоб поставити установку, зробити накриття. Бачите, скільки снігу, все викидати лопатами, немає техніки, яка може це зробити. А яке буде, вже побачимо. <laughs> Добре, яке буде.
Дві збірні Полтави та області зібралися у передмісті обласного центру, аби довести, що хокей в нашому регіоні має чималу історію. 60-річчя відзначили у Вакуленцях символічним турніром. Спортсмени говорять, хокей на Полтавщині необхідно розвивати.
На сьогоднішній день, я думаю, що задача наша зробити популяризацію цього прекрасного виду спорту і щоб за нами тягнулася молодь, щоб розвивався хокей.
Володимир ностальгує за своїм дитинством, пригадуючи, раніше молодь була більш спортивною та активною, аніж сьогодні.
Тільки приходили із школи, як я, так і мої друзі, зразу на ставок розчистили самі і до пізньої ночі в переважній більшості заганяли нас батьки, тому що не могли одірватися від шайби і від льоду.
Згадайте, будь ласка, своє дитинство, можливо, тоді в хокей більше ганяли.
Так, я виріс в селищі міського типу Котельва і, наприклад, мені на сьогоднішній день 35 років. Моє дитинство проходило не так, як сьогодні проходить за комп'ютером у дітей. Хто із клюшкою професійною, хто із виробленою із лози і так далі.
А зараз ви своїх дітей можете загнати на майданчик, якого, до речі, немає, мабуть, да, у вас в районі?
Перебільшуєте. Котелевський район одним із перших зробив майданчик приблизно такого рівня.
Хокей на Полтавщині – перспективний вид спорту, вважають спортивні функціонери. Але на шляху його розвитку чимало труднощів. Хокейних майданчиків зі штучним покриттям в області лише декілька – у Полтаві та Кременчуці.
Как помните, у нас было в Полтаве 4 площадки, да, хоккейные, где и в парке Перемога, в Павленковском парке, да, был в Экваторе, да, и еще где-то был, то сегодня, ну, площадок нету.
А скільки, от ви не знаєте, скільки коштує облаштувати таку ковзанку зі штучним покриттям?
Со штучным покрытием до миллиона гривен.
Раніше на Полтавщині було чимало природних майданчиків для хокею, розповідає історик Анатолій Ломов. Але зміна клімату відіграла свою роль.
Коли зими стали теплими, відлиги часті, тому хокейних майданчиків не стало. Лише на початку 2000-х років, коли в Полтаві відразу три майданчика було побудовано зі штучним покриттям, хокей став відроджуватися. Хокей ввійшов у наше спортивне життя, і він розвивався буквально швидкими темпами в багатьох районах. Зараз він культивується в 14 районах Полтавщини. Але в кінці 80-х років, коли зими стали теплими, хокей зник, бо не було тоді майданчиків із штучним покриттям.
В Полтаве что-то стало затихать, и вот недавно стало известно, что еще до сих пор не до конца проведен чемпионат области того года. Не знаю, почему происходит, ведь этот вид спорта очень эмоционален, подвижен. Этот матч мы хотели провести еще год назад, но почему-то не складывалось. Ну, я считаю, что в этом году получится своеобразный толчок для развития хоккея, и будем делать все возможное для того, чтобы хоккей развивался и дальше. Сегодня у нас две команды по 15, одна сборная, которая составляет пятерка с Гадяча, пятерка с Котельвы, пятерка еще, и сборная Полтавы на базе команды «Кальвадос».
Цей матч ми проводимо не лише для того, щоб відзначити цю ювілейну дату, а для того, щоб привернути увагу громадськості, керівників міста і області до того, що хокей на Полтавщині користується великою популярністю, а для цього нам потрібно вкрай, потрібно, щоб він не зник назавжди, майданчик стандартних розмірів, невеличкий, там на 300 глядацьких місць, ну, щоб збудувати такий майданчик або розширити той існуючий.
Попри труднощі, хокей в області розвивається, адже гравців з ентузіазмом останнім часом все більшає. Перший в області льодовий майданчик на Полтавщині облаштували в 1956 році. Саме тоді ігри із шайбою витіснили із полів свого попередника – хокей з м'ячем. У підсумку збірна Полтави, більш молоденькі, обіграли досвідчених збірну Полтавщини із рахунком 8-7.
Футбол. Полтавська Ворскла на тренувальних зборах у Туреччині провела перший спаринг. Грали проти болгарського «Дунав», який нині на шостій сходинці тамтешнього чемпіонату. У цьому поєдинку тренер Сачко задіяв два склади футболістів. Такий експеримент не надто успішний з огляду на результат 1-5. Єдиний гол у складі біло-зелених забив Максим Дігтярьов. Ворскла наразі переглядає колишнього нападника ФК «Полтава». Наступний товариський матч полтавці зіграють проти польської «Термаліки». Баскетбол. Дівчата із баскетбольного клубу «Полтава» продовжили низку переможних матчів. Цього разу перегравши львівську політехніку. У другому поєдинку гості намагалися нав'язати гру, але провалили першу чверть. Полтавка Лариса Ябурова вкотре стала гравцем матчу, набравши 21 очко. Фінальний рахунок 66-45 на користь землячок.
У нас було побільше класних виконавців. Я маю на увазі по позиціям. Високих гравців, це дали знаки за рахунок того, що знімали щит.
Хокей. Продовжується і переможна серія кременчуцьких хокеїстів. Перемога над Кривбасом із рахунком 3-1. 16-та поспіль у чемпіонаті 2016-2017. Влучні кидки на рахунку Кузьмика, Романенка та Коренчука. Земляки поки що другі у паралельному матчі. Донбас переграв київський Дженералс 7-0. Тож відстань до лідера лишилася незмінною – 3 очки. Волейбол. А от волейболісти лубенського фавориту знову програли. На цей раз поступилися вінничанам. Обидва поєдинки закінчилися однаково 3-0. Наші земляки нині останні у суперлізі. Лубенці поступилися в усіх 18 поєдинках сезону. У Полтаві вперше відбулися показові виступи із кросфіту «Сила нації». Учасники бійці АТО, які втратили кінцівки. Для фронтовиків турнір не лише фізична реабілітація, але й психологічна. Детальніше про цей турнір дивіться у наступному випуску.
Don't be afraid, 'cause I'm with you. My Lord saves us. I just wanna love you.